На Буковині протягом вихідних трапилось чимало аварій, зокрема із летальними наслідками. Так, сьомого жовтня у селі Берегомет двадцятивосьмирічний житель Сторожинця, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення з велосипедистом. У результаті Д Т П семидесятирічний житель села Лукавці загинув. А травмованого мотоцикліста медики госпіталізували до лікарні. У Мамаївцях дев'ятнадцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість допустив наїзд на шістдесятидворічну місцеву жительку, яка переходила дорогу. Травмовану у результаті Д Т П жінку медики доправили до лікарні. В межах села Шилівці сталося смертельне Д Т П. В лісовому масиві сорокатрирічний водій трактора із причепом допустив наїзд на сорокавосьмирічного місцевого жителя, який випав із причепа. Буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. восьмого жовтня у Ставчанах тридцятисемирічний водій автівки «Форд Рейнджер» допустив зіткнення з авто «Рено Канго», за кермом якого перебував житель села Давидівці, внаслідок якого травмувався останній і його семидесятирічна пасажирка. У Топорівцях сорокадворічний водій «Мерседес-Бенц Віто» не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення з автівкою «Рено Меган» під керуванням дев'ятнадцятирічного місцевого жителя. В результаті аварії тілесні ушкодження отримали двоє пасажирів мікроавтобуса віком дев'ятнадцять та двадцять років. У Чернівцях тридцятисемирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Джип Компас», допустив наїзд на шістнадцятирічну дівчину-пішохода. Медики госпіталізували неповнолітню до лікарні. У Тарашанах водій автомобіля «Фольксваген Гольф» допустив наїзд на жителя села Михайлівка. Пішохід загинув на місці Д Т П. У Чернівцях на вулиці Лубенській водій в'їхав у газопровід. Внаслідок Д Т П без газопостачання залишилися чотири приватних будинки.